Історія нашого міста нерозривно пов'язана з такими людьми, які упродовж багатьох років працювали на його благо. Одним з них був і Петро Іванович Видман, сторічний ювілей з дня народження якого Шостка відзначила декількома заходами. четвертого серпня о дев'ятій годині ранку в Шосткинському краєзнавчому музеї урочисто відкрилася експозиція, що розповідає про життя та діяльність Петра Івановича Видмана. Як все було, далі у сюжеті.
Його серце належить Шостці. Головний меседж, який пройшов по всім заходам, що відбулись на честь сторіччя Петра Видмана. Розпочались вони відкриттям експозиції, присвяченій ювіляру, в якій відображено шістдесятип'ятирічну історію роботи Петра Івановича на добробут міста. Архівні документи та фотографії без зайвих слів засвідчили вагомий внесок ювіляра в життя та активну розбудову Шостки. Наталія Марченко, директор краєзнавчого музею, підкреслила, що прізвище Видман – одне із знакових для розвитку соціальної та промислової сфери нашого міста.
шестьдесят восемь лет прожил и работал в нашем городе Петр Иванович.
першого серпня дві тисячі одинадцятого Петру Видману виповнилося б сто років. Його трудовий шлях вміщує багато високих посад та звань. Перший секретар міськради, директор Шосткинського заводу хімічних реактивів, ветеран війни, полковник у відставці. А почалась його історія в Шостці з роботи на Шосткинському заводі номер п'ятдесят три, зараз казенний завод «Імпульс».
Наш красавец.
На підприємстві і сьогодні згадують його лише найкращими словами.
Какой это был замечательный человек, какая неординарная личность. Петр Иванович был трудолюбивым, инициативным, а главное, он был целеустремленным человеком.
Величезний внесок Петра Івановича у розвиток ветеранського руху в Шостці. Саме він об'єднав окремі організації на підприємствах в загальноміську.
Еще один момент. Наш кинотеатр.
Довгий час очолював ветеранську організацію, а сьогоднішній її голова Микола Медведь вважає себе учнем Видмана.
Я его знаю лично, как замечательнейшего человека, как требовательного руководителя, требовательного и к себе, и к своим подчиненным. Кроме того, надо сказать, что как руководитель он был очень внимательный к людям.
Петро Іванович розпочав війну командиром роти, а закінчив командиром батальйону, який в історію Великої Вітчизняної війни вписаний як окремий мотоштурмовий інженерно-саперний Керченський ордена Червоної зірки батальйон.
В городе стали прокладываться асфальтированные седьмая.
За активну участь у боях отримав чисельні високі відзнаки.
За участие в военных операциях Петр Иванович Видман награжден двумя орденами Боевого Красного Знамени, двумя орденами Великой Отечественной войны первой и второй степени и орденом Красной Звезды.
За час його роботи на посаді першого секретаря партії та директора Шосткинського заводу хімреактивів було зведено велику кількість багатоповерхових будинків, закладено початок у будівництві шкіл, дитячих садків. Ніна Сиваєва, заступник мера, говорить, що його самовіддана робота залишається прикладом для держслужбовців і сьогодні.
Это история нашего города, а история в тысяча девятьсот сорок третьем году приехал. Мы, молодое поколение и ниже идущие за нами, должны знать, кто создал наш город, кто сделал его красивым и цветущим, кто способствовал тому, чтобы развивалась наша промышленность, чтобы строили школы, детские сады и так далее. И вот как раз мы сегодня говорим о том человеке, который независимо от того, на каком участке своего жизненного пути он находился, какой участок он не возглавлял, он всегда добивался определенного результата.
На відкриття експозиції завітало багато гостей.
На импульсе начала
Серед них друзі, колеги, родичі.
Который в то время
завод номер Совета народного хозяйства по окончании Берди.
Сюрпризом стала присутність доньки Людмили, яка, попри погане самопочуття, взяла участь у події.
сыграла роль э, наш, наш, мое сердце переполняет гордость за то, что этот человек.
Також приїхали на ювілей діда, онуки та правнучка. Продовжились урочистості на честь Петра Івановича Відмана відкриттям меморіальної дошки біля заводоуправління Шосткинського заводу хімічних реактивів.
Петр Иванович возвращается. Думаю, что, знакомясь с этой экспозицией и с позицией в крае.